BMW F10, п'ятірка 2013 року, машина на трьохлітровому бензиновому двигуні, автоматична коробка перемикання та задньому приводі. Це самий шикарний F10, що я бачив за останні півтори року. Машина неофіційна, вона з Європи, вона має повну історію обслуговування. Зараз покажемо внешку, потім подивимось, що там по документам, я вам розкажу. У нас по комплектації 18-дюймові легкосплавні диски, передні і задні парктроніки, янгольські глазки, омивачі передніх фар. У нас М-супорти, до речі, обслужені тормозні диски. Дивись, взагалі немає ніяких кромок, нічого, вони нові. Тонування скла вже встановлено, вже є люк, з цієї сторони покажу. Тут у нас всередині нас зустрічає біла шкіра, електрорегулювання передніх сидінь, без пам'яті, то ну його нафіг. Шкіряне мультикермо, емочне, подивись на цю строчечку, подивись на підкермові пелюсточки, датчик світла, датчик дощу. Також у нас двозонний клімат-контроль, старт-стоп мотору з кнопочки, вже величезна розширена магнітола з блютузом, можна Apple CarPlay та Android Auto доставити. У нас три режими руху, автохолд, електрогальмо. Коротше, у нас дзеркало з автозатемненням і, що саме класне, у нас алькантара на стелі, плюс люк. А, ще в нас, дивись, коврики М і паски безпеки теж М. І, до речі, машина в броніку ось до сюди. Тобто все оце в броніку, вся морда в броніку. Тут теж броніки наклеєні, тобто все зроблено по-шикарному, по-багатому. Задній ряд сидінь в шикарнючому стані, має центральний підлокітник, має ось такі от механічні шторки на задніх дверцятах. Вони дві, тут дві, там дві. І електричну штору ось там ззаду. Ну просто шикардос. Подивіться на ці коврики, подивіться на ці от пластик, на оцей от в пройомі. Він взагалі ніколи тут ногами не цеплявся. Чим не рекомендація для автомобіля? Якщо ти хочеш F10 BMW, тому що це супер актуалочка, це машини, які, ну, подобаються, то цей варіант саме для тебе. Ну, дивись, обвісик ще стоїть мінімальний з таким от утіним хвостиком. Ну, що саме класне, менше ніж 20 тисяч тому помінені цепки ГРМ, замінена помпа, замінений антитермостат, замінені всі свічки, замінені каталізатори на нові Євро 5. Коротше, машина обслужена до зубів. Оце от приїхав, сів і поїхав, це, знаєте, навіть якось, ну, якби примітивно звучить. Це дійсно той апарат, який вартий вашої уваги. Приїжджай до нас та купляй її. Можеш за повну вартість купити, за повну стоїмость, яка буде вказана, так і 15% від тої стоїмості виривай, то буде твій авансовий платіж, і від 1 до 5 років можеш взяти її в лізинг. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.